Зараз буде питання на засипку, отак одразу з місця в кар'єр. На що ви коли-небудь наважувалися для того, щоб довести комусь, що він не правий? А на що в теорії ви могли би наважитися заради цього? Можете написати в коментах або ж просто подумки проговорити у себе в голові, а я поки розкажу вам одну історію, на яку нещодавно наткнулася на Reddit.
Жили-були два приятеля, і якось вони вирішили позмагатися, хто з них зможе вивести на чисту воду організаторів двох різних сект. Їхнім планом було доєднатися до таких сумнівних об'єднань, щоб із середини зрозуміти, як все це працює насправді.
Щоб довести оточуючим, ну і напевно ж один одному, що все це насправді не працює, і кожна нормальна, адекватна людина може легко звідти вийти, якщо захоче.
Наче проблема у тому, що зазвичай люди просто не хочуть.
В результаті цього парі один із них залишився без квартири, машини і навіть останньої пари шкарпеток, а інший потім ще півроку лікувався від наркозалежності. Хто тут виграв, хто програв, на Reddit не написали. Але я думаю, і так зрозуміло.
Натомість ось вам реальна статистика. На сьогоднішній день у світі може існувати понад 20 тисяч різних організацій, які створені з метою маніпуляції людьми та виманювання коштів.
Близько 10 мільйонів людей щороку стають жертвами сект.
Приблизно 30% із них втрачають своє майно, свої сім'ї і друзів, а ще відсотків 5 втрачають своє життя. У прямому сенсі.
Ви дивитеся український кримінальний контент. Ви дивитеся науково-популярний контент. Я Саша, і зараз я розкажу.
Скільки сект існує у сучасному світі? Як вони завойовують довіру новачків та контролюють свідомість своїх послідовників? Чому люди стають залежними від ідеології і як насправді відчувається прихід Божої благодаті? Хто і скільки на цьому заробляє? Чи дійсно гроші є фінальною ціллю і чи будуть секти правити нашим світом?
За визначенням поняття релігії ходити далеко не довелося.
Релігія — це система вірувань, цінностей і правил, яка впливає на світогляд і обумовлює поведінку людини чи спільноти.
І зверніть увагу на оцю конкретну фразу «обумовлюють поведінку людини». Сюди ж, що таке секта?
Секта — релігійне об'єднання, що відділилося від панівного релігійного напряму і діє окремо при використанні основи віровчення тієї релігії, від якої походить.
В принципі, з цього визначення слідує, що секта – це не так вже і погано, просто людям не подобається те, що є, і вони вирішили робити щось своє.
Тоді чому слово «секта» утотожнюють мало не з сатаною?
Дійсно, саме слово «секта» не має жодного негативного підґрунтя, і воно буквально означає те, про що я говорила 20 секунд назад, тобто течія, яка відділилася від панівної релігії. Звучить дуже по-божески, але зараз слово «секта» сприймається нами як щось дуже погане, і у всьому винен Радянський Союз. Без жартів.
За часів СРСР термін «секта» став частиною атеїстичної пропаганди і був пов'язаний з нетерпимістю до релігії як такої. І от усіх, хто замість Сталіна обирав Бога, почали називати сектантами.
Але якби усе було так просто, ми б тут з вами зараз не обговорювали ці глобальні життєві питання. Далеко не всі секти – це просто про вчення. І дуже мало таких організацій створюються з метою нести у світ сміх і радість. Зазвичай вони несуть Проблеми.
Чому так? Ну, бо їхня діяльність може бути пов'язана з шахрайством, масовими заворушеннями, зґвалтуваннями, розбещенням неповнолітніх, завданням тілесних ушкоджень і навіть убивствами або доведенням до самогубства.
Звучить не дуже по-божески. Такі релігійні рухи називають деструктивними сектами або тоталітарними культами.
Вони зазвичай мають ідеологію, яка визнається єдиною правильною, підтримують чітку ієрархію, підкоряються одному авторитету і спираються на тотальний контроль та сувору дисципліну.
І керуючись здоровим глуздом, можна зробити висновок, що жодна нормальна людина не захоче знаходитися у цьому середовищі. А між тим навіть найгеніальніший геній може там опинитися і з нього знімуть останню пару трусів. І для того, щоб дати відповідь на запитання, чому саме так відбувається, треба зрозуміти, як власне працюють секти. Зараз розберемося.
Жодна організація, незалежно від напряму діяльності, не створюється одразу як секта. І ті, хто вступив до неї на першому етапі, не завжди розуміють, на що вона з часом перетвориться і до чого їх приведе.
Учасники не сприймають її як протиправну, тому що на самих початках вона такою не була. Давайте уявимо собі організацію, яку створюють для того, щоб молитися якому-небудь грецькому богу.
Нові релігійні організації створювати не заборонено, а отже, ніяких порушень.
Ну і якщо ми говоримо не про релігійну секту, а про які-небудь курси, тренінги і подібну лабуду, то працюється, в принципі, все за такими самими принципами.
Громадські та релігійні об'єднання можуть працювати без обмежень, якщо вони не порушують закон. Припустимо, наша умовна організація за все хороше і проти всього поганого. Законів вона дотримується, а отже, ніяких порушень.
Але для того, щоб їм нормально функціонувати і розвиватися, потрібні грошики. А вони, як ви знаєте, в тумбочці не лежать. Тому потрібно, щоб про секту знали і хотіли її спонсорувати. І зараз, маркетологи, увага! Вам буде чому повчитися.
Ідеальне розуміння болей цільової аудиторії, сильні емоційні тригери та створення ефекту дефіциту, обіцянки надати максимальну цінність за мінімальну вартість і ще декілька не зовсім дозволених, а точніше зовсім заборонених прийомів, і вуаля, ця реклама буде працювати.
Ну і як ви розумієте, у цьому відео ми будемо не цільову аудиторію обговорювати. Привіт! Що робиш? Річний звіт пишу. А я тут на обшуку був. Чудово. І як все пройшло?
Чудово пройшло, все прекрасно, знайшов важливі для слідства деталі, але розумієш, тут така справа.
Конкретніше.
Ну, коротше, я забув взяти у слідчого судді ухвалу, і тепер всі докази, які я знайшов, ми не можемо використовувати.
Ну, нічого, нічого, помилятися це нормально, всі ми помиляємося, просто наступного разу не забудь ухвалу.
Звісно. Я відніс щойно зразки відбитків пальців в лабораторію за твоїм дорученням. Все виконано, все чітко. Майже.
Що значить майже?
Все добре, просто я випадково взяв речдок голою рукою, і експерт сказав, що відділити відбитки підозрюваного від моїх у нього не вийде.
Добре, гаразд, нічого страшного. Пошукаємо інші зразки. Нічого страшного. Що ще? Просто запитати хотів, що це ти така добра весь день, жодного разу голос на мене не підвищила. І що ти клацаєш постійно в тому телефоні? Віддай, будь ласка, телефон. Просто я завантажила додаток Mindly, а це, між іншим, найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом. І от я вже знайшла спеціаліста і проходжу терапію, покращую своє ментальне здоров'я. Ну і як? Допомагає? Ну, раз ти ще живий, то, очевидно, допомагає. І як же ти знайшла свого ідеального психолога? Все просто. Можна відсканувати QR-код на екрані або ж перейти за посиланням у описі під цим відео, пройти безкоштовний тест, і це допоможе підібрати психолога, який підійде саме вам. А за промокодом «sherlok» можна ще й отримати 10% знижки на перший сеанс із будь-яким спеціалістом з платформи. Запам'ятаю. Краще запиши, щоб потім не бігав перепитувати. Ой, ну прям. Добре, займайся, не буду тебе відволікати. Ну і раз ти вже вся така терапевтована, я тут зовсім випадково пролив свою каву на твій річний звіт. Піду, мабуть, я і собі психолога на Mindly пошукаю, а то з цією істеричкою працювати, це ж ніяких нервів не вистачить. Посилання в описі, а краще запишіть собі, щоб потім не перепитувати. Починаємо з нейролінгвістичного програмування. Для тих, хто 2 роки тому не слухав Спартака Суботу, розказую.
НЛП – це набір технік, які спрямовані на зміну мислення, поведінки і сприйняття через специфічне використання мови та невербальних сигналів.
І я знаю, що дуже багато людей не вірять у те, що це працює. Але на тих, хто не вірить, воно і не працює. Але згадайте не таке вже й далеке минуле, наше з вами дитинство.
Якщо ти не перешлеш цього листа 10 друзям, то самотній помреш сірого зимового дня, а якщо
Якщо не надішлеш це повідомлення, хтось, кого ти любиш, буде в небезпеці.
Помолися і перешли молитву дев'ятьом друзям.
надішлеш, то матимеш діточок, як на небі зірочок і вдосталь щастя.
Пострибати на одній нозі, 10 разів прокукарекати під столом, і в тебе під подушкою з'явиться новий айфон. І готова закластися, що кожен із нас кукарекав, навіть якщо зараз хтось у цьому не зізнається. Можете згадати навіть наших бабусь і дідусів, або навіть батьків, які навіть зараз час від часу пересилають нам таку єрунду. І на питання навіщо, мої, наприклад, родичі відповідають: ну, щоб гірше не стало, на всякий випадок. І це все люди, які здатні критично мислити, а реклама сект на таких навіть і близько не розрахована.
Ну, наприклад, якщо в рекламі обіцяють, що вам допоможуть позбутися боргів, на неї клюне чел, який по глупості набрав 15 мікрокредитів. Якщо обіцяють влаштувати вашу кар'єру чи бізнес, клюне той, кого нещодавно звільнили, наприклад. І якщо обіцяють поліпшити здоров'я, клюне той, кому поставили невтішний діагноз.
Чи спрацює реклама чи ні, залежить від двох основних факторів.
Наскільки у людини в житті все погано і наскільки легко вона піддається впливу ззовні.
І якщо обидва ці фактори сприятливі, значить, людина ідеально підходить для вербування в секту.
Тут, розумієте, перший етап, етап реклами, він зазвичай і є вирішальним.
Тому що якщо когось не приваблює ідеологія секти і ніяк не зацікавлює пропозиція, її навряд чи почнуть опрацьовувати далі, тому що це не матиме сенсу.
Людина повинна бути у відчаї або безхарактерна, або і те, і те одразу. І тоді вона буде цікава сектантам.
І тоді починається другий етап – етап вербування.
Вербування у секту відбувається без особливих труднощів, якщо людина на самому початку налаштована на прийняття такого спасіння.
Першочергово секта задовольняє потребу у колективному захисті та прагненні до спільної участі у прояві божественної сили.
Тому більшість людей потрапляють у секти саме у кризових ситуаціях. І все починається з індоктринації.
Індоктринація є психологічним засобом впливу на індивіда або групу з метою впровадження думки, ідеї, системи поглядів, ставлення до подій, що відбуваються, тощо.
Найбільше значення має впровадження стереотипу мислення в рамках певної парадигми під впливом масивного психологічного тиску.
А тепер можна зрозумілою мовою, будь ласка, да? Спасибо. У результаті цього члени секти потрапляють у багатосторонню залежність від групи.
Одна із ключових небезпек, яка існує у сектах, полягає у тому, що психологічна маніпуляція відбувається непомітно і членами секти не розпізнається.
Основною задачею на цьому етапі є випрацювання у людини психологічної залежності і повне залучення її до ідеології секти.
Форми залучення можуть бути максимально різноманітними: курси, семінари, лекції, богослужіння, вивчення книг, і під час яких вчення, які викладають засновники секти, подаються людям порціями для того, щоб вони щоразу чекали нової зустрічі.
І паралельно спостерігається тенденція робити людей залежними не лише від ідеології, але й один від одного. По-перше, тому що людьми у натовпі простіше маніпулювати. А по-друге, це потрібно для того, щоб не залишити їм часу самостійно критично осмислити усе, що відбувається навколо. І триває це доти, допоки людина не звикне і не почне сприймати усе це як даність. А чому люди взагалі починають сприймати усю цю єресь як даність? І прямо зараз ви дізнаєтеся, які методи використовують сектанти для того, щоб людина не лише залишилася у секті, а почала свято вірити в її ідеологію, проповідувати її іншим, ну і, звісно, щедро жертвувати. Щоб промити мізки людині, недостатньо просто слів. І майже неможливо переконати у чомусь людину, яка не готова у цьому переконуватися. Ви зараз зрозумієте, про що я.
Про це говорить Аманда Монтел, письменниця та мовознавиця, яка велику частину свого життя присвятила вивченню культів і тому, як вони працюють.
Щоб затуманити істини, насадити ідеологію, розділити людей на нас та їх, прищепити філософію, і щоб здобути і зберегти владу, потрібна мова. Потрібно розуміти, як говорити, щоб переконати.
І щоб переконати, у сектах використовують цілу низку методів. Перший і найголовніший – людина має почувати себе потрібною і важливою.
І для цього використовують метод бомбардування любов'ю. Це процес засипання людини компліментами та увагою для того, щоб вона відчула, що її дійсно бачать, помічають, і вона потрібна.
А людям у відчаї потрібно якраз лише це.
Друге правило – унікальність. Лідери культу починають поступово запроваджувати терміни, слова, емоційно забарвлені фрази, які відрізняють тих, хто вже в секті, від тих, хто зовні неї. Для людей, які там, це створює відчуття приналежності до чогось магічного, сакрального, таємничого і дуже-дуже важливого. І так, підсумуємо.
Людина, що перебуває у відчаї, раптово потрапляє у середовище, де її люблять, цінують і обіцяють вирішити усі її проблеми. Звучить непогано, а до хорошого люди звикають швидко і поза межами секти починають почувати себе уже гірше.
Але питання, чи дійсно приємні слова і обіцянки щасливого майбутнього – це усе, до чого звикає людина, яка потрапляє у секту? Ну, раз я задала це питання, очевидно, що це не все. Один із дуже популярних методів, за допомогою яких духовні учителя маніпулюють людьми, це використання психотропних речовин, ну, попростіше кажучи, наркотиків. І це набагато розповсюдженіша процедура, ніж ви можете собі уявити.
Під час зібрань у повітрі розпиляють речовини, які впливають на свідомість людини. Наркотики викликають стан ейфорії або зміненої свідомості, і у такому стані людина розслабляється, втрачає будь-яку пильність і ясність розуму, також може бачити, чути або відчувати галюцинації, і цей стан пояснювати собі як спілкування з вищими силами і знесходження тієї самої Божої благодаті.
Натомість такі речовини знижують здатність критично мислити, посилюють емоційність і посилюють сприятливість людини до зовнішнього впливу. І сектанту можна навішати будь-якої лапші на вуха, і він у все повірить. Дуже зручно. Але найцікавіше навіть не в цьому. Коли хтось намагається вийти із спільноти, він починає відчувати гостру нестачу Божої благодаті.
Не дивлячись на те, що речовини для таких ритуалів використовуються у невеликих кількостях, організм усе одно до цього звикає. А тому, коли чергова доза до нього не потрапляє, людина може відчувати тривожність, апатію та виснаження, розгубленість, мати панічні атаки, а також головний біль, виламування кісток, біль у животі, відсутність апетиту, безсоння, підвищення температури тіла, постійні скачки артеріального тиску.
І це навіть не всі симптоми, які можуть спостерігатися, це так, просто база. А пастори будуть пояснювати цей стан тим, що Бог так карає людину за те, що вона збилася зі шляху праведного.
І тоді людина буде готова не лише повернутися у секту, але й дуже щедро платити, щоб знову відчути Бога у своєму житті.
Таким чином організм продовжує звикати до речовин, і кожна спроба відмовитися закінчується провально.
І це перетворюється на замкнуте коло, із якого дуже важко вибратися навіть зі сторонньою допомогою. А самостійно так це взагалі один шанс на мільйон.
А тепер говоримо по факту, скільки грошей заробляють секти і чи дійсно основна ціль усіх сект – це просто всього лише якісь там гроші.
Ну, наприклад, церква саєнтології, яка на секундочку проповідує, що люди – це безсмертні духовні істоти, які здатні досягати безмежного розвитку.
Так от, доходу у них 2 мільярди доларів на рік. Це майже 3 мільйони доларів на день.
Що дуже дохіра. І щось мені підказує, що цифра, яку нам показують, дуже сильно відрізняється від того, що вони отримують в реальності.
Засновник церкви саєнтології Рон Хаббард відкрито говорить про те, що усього за 4 роки її існування він став мультимільйонером. І, як ви розумієте, його мільйони не в гривнях рахуються.
Отак. А ми з вами на юрфаці вчимося. І де тут, блядь, справедливість? А, наприклад, відомі усім нам свідки Єгови у Канаді вважаються однією з найбагатших, проте найбільш таємних, скритних і непрозорих організацій.
У 2016 році сума пожертв перевищувала 80 мільйонів доларів, і жодного звіту не було про те, куди ці гроші витрачалися.
Також на початку 2000-х із ними був дуже великий скандал у Франції. Суд визнав їх шахрайською і непрозорою організацією і зобов'язав сплатити 50 мільйонів доларів штрафу. І вони заплатили взагалі не вагаючись.
А у 2018-му свідки віддали 35 мільйонів доларів жінці, щоб та відмовилася від звинувачення секти у розбещенні її малолітньої дитини.
Тобто такі суми у них, в принципі, є у дуже вільному доступі.
Натомість прямо на сайті у них вказано, що пожертви вони приймають не тільки у вигляді коштів, але й у вигляді нерухомості, акцій, цінних паперів і навіть заповітів.
Але для вашого розуміння, усі ці люди, які ходять по квартирах або стоять на вулицях зі стендами і в сніг, і в град, вони не мають з цього ні копійки, взагалі нічого. Усі гроші зосереджуються у верхівках. А чи справа тут тільки в коштах? Напевно, ні, хоча це, беззаперечно, відіграє велику роль.
Чим більше людей вдасться заманити у секту, тим більше впливу вона матиме і тим більше влади зможе зосередити у своїх руках. Це пояснює, чому секти так активно працюють над вербуванням нових членів.
Бо логічно, чим більша кількість залучених людей, тим сильнішою стає фінансова база секти і також її вплив, в принципі, на усе навколо. Коли секта має значну кількість прихильників, вона може впливати на результати виборів через масову підтримку певного потрібного кандидата, лобіювати необхідні закони і також просочуватися у органи влади за допомогою своїх людей. Дуже велика кількість усього, що відбувається у світі, залежить від діяльності релігій і, зокрема, діяльності сект. Більшість людей підуть не за владою, а за релігією. Тому владі вигідно дружити з релігією і зв'язувати дві ці складові, щоб отримувати необхідні результати. Гроші тут до чого? Дуже сильно до чого. Але є речі, які ціняться набагато більше, ніж гроші. До чого це я? Ви дивилися український кримінальний контент, ви дивилися науково-популярний контент. Мені так більше подобається. Я Саша, я чекатиму на вас у наступному відео, а ще я чекатиму від вас вподобайку, коментар. І взагалі дякую, що дивилися моє відео. І дякую, що подивитеся іще яке-небудь моє відео на моєму каналі. Поставите лайк, напишете коментар. Ну, ви зрозуміли. Пока!